Севастополь, Саки, Керч мають пропущені удари. Масштабні вибухи понеслися окупованим півостровом. Під Керченським мостом начебто помічені морські дрони. Пішла масштабна бавовна. Вилетіли ракети і, схоже, окупанти не дорахуються чергових своїх кораблів. Розмах атаки вражає. Почалася справжня морська битва, у якій рашисти вже зазнали втрат. Подробиці почуєте у відео. Усім вітання, глядачі, вдячна за те, що ви доєднуєтесь до нас. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати з того, як у тимчасово окупованому Криму лунали вибухи. Місцеві пабліки та пропагандисти повідомляли про атаку українських морських дронів із моря, зокрема на місто Севастополь. Частина беків безекіпажних катерів курсує біля берега, готується до нових спроб атак. Йдеться в одному із повідомлень. Згодом жителі Криму повідомили, що уздовж західного берега Севастополя над морем начебто вибухи ударили по гелікоптерах К двадцять сім, К двадцять дев'ять та Мі вісім. Також за деякий час до цього Міністерство оборони Р Ф заявило про атаку безпілотників на анексований Крим. Стверджується, що над Чорним морем біля узбережжя Криму було одинадцять дронів. Заяви рашистської влади потребують незалежного підтвердження. Також у Севастополі на той час призупинявся рух морського транспорту. Попри заяву Міноборони Р Ф, повітряну тривогу не оголошували. Окрім того, кримські телеграм-канали не повідомляли про будь-які гучні звуки або вибухи. До слова, із початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну територію півострова практично щодня атакують безпілотники і ракети. У більшості випадків Міноборони Р Ф або рашистська влада не підтверджують влучання по військових об'єктах, навіть якщо цю інформацію вдається верифікувати. Окрім цього, раніше в окупованій Р Ф Керчі пролунали вибухи в районі суднобудівного заводу, пишуть місцеві телеграм-канали. У Керчі гуркоче в районі суднобудівного заводу залив, і якусь заграву видно в Аршинцевому, йдеться у повідомленні телеграм-каналу «Кримський вітер». Пізніше повідомили, що у Керченській протоці здійснюють прорив українські морські дрони. Рашистські військові намагаються їх знищити із моря, із берега, із повітря. Також, за даними моніторингової групи «Кримського вітру», поряд із Керченським мостом начебто працювало джерело РЕБ. В той же час дані системи ЕЙС спотворені. Місце перебування суден визначається нібито на суходолі, причому вони збираються в характерний хоровод, йдеться в повідомленні. У звіті Міноборони Р Ф йдеться про знищення в акваторії Чорного моря двох морських дронів, що прямували до Кримського півострова. Але, окрім вибухів у тимчасово окупованому Криму, у низці рашистських областей почали з'являтися повідомлення про масовану атаку безпілотників. Місцева влада підтвердила атаку у Рязанській, Брянській, Саратівській, Курській, Ростовській, Московській, Білгородській, Воронезькій, Орловській та Липецькій областях.
Вибухало, до речі, і в Москві. Найбільше дронів зафіксовано було у Брянській області, аж тридцять сім одиниць, за повідомленнями влади. Над Рязанською областю було близько двадцяти дронів. Вони цілили у місцевий нафтопереробний завод. Місцеві пишуть про щонайменше десять вибухів та пожежу на об'єкті. За даними Астра, також у Рязані атакували ТЕЦ, розташовану неподалік заводу. Рашистська Міноборони стверджує, що було зафіксовано сто двадцять один безпілотник. Рашисти призупинили авіарух в аеропортах Казані та ще чотирьох міст, писали в Астра. Ну а тим часом кадирівці влаштували вибух у житловому будинку в Білгороді. У будинку нібито вибухнули невстановлені боєприпаси, які солдати Р Ф там зберігали. Один із бойовиків був ліквідований на місці, ще четверо госпіталізовані. Бойовики Ахмата влаштували вибух у житловому будинку в Білгороді Р Ф. Також довелося евакуювати близько сорока мешканців сусідніх будинків. В свою чергу рашистська влада приховала причину вибуху. Про це інформує рашистський телеграм-канал «Астра». Спершу про пожежу повідомляли місцеві ЗМІ, публікуючи кадри пожежі та вибухів, а згодом факт пожежі підтвердили і Ем Ен Ес Р Ф, і мер міста. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Причини пожежі з'ясовуються, подія не пов'язана із обстрілами Збройних сил України, заявив мер. Рашистські журналісти з'ясували, що в згорілому будинку мешкали бойовики чеченського Ахмата. Власниця будинку розповіла, що поселила військових у будинок добровільно в обмін на оплату комунальних послуг. Але джерела в екстрених службах регіону Р Ф додали, що у будинку вибухнули невстановлені боєприпаси, які військові там зберігали. Саме вони детонували під час пожежі. Ну а місцева влада так і не назвала причину вибуху і пожежі, як і не повідомила про ліквідованих і постраждалих осіб. Між іншим, за двадцять четвертий рік військово-морські сили Збройних сил України завдали десятки успішних ударів по близько п'ятдесяти військових об'єктах рашистських військ, у тому числі в окупованому Криму. Про це повідомив командувач В М С З С У віце-адмірал Олексій Неїжпапа на своїй сторінці у Фейсбук. Так от, за його словами, відповідні удари здійснили підрозділи ракетних і морських безекіпажних систем військово-морських сил. Це були військові аеродроми, склади зберігання боєприпасів, палива та іншого військового майна, місця зберігання та виробництва шахедів, об'єкти систем П П О та спостереження, логістичні вузли та військові підприємства рашистського В П К, наголосив віце-адмірал. Водночас він додав, що дії В М С значно ускладнили Р Ф можливість використовувати свою основну військово-морську базу на півострові – Севастополь. Чорноморський флот Р Ф змушений був відвести більшість своїх бойових кораблів, зокрема усі носії ракет «Калібр», до Новоросійська. Наші захисники зупинили вільне маневрування рашистських кораблів в Азовському морі, змусивши їх відійти до баз у Краснодарському краї, розповів Неїжпапа.
Також він зауважив, що цьогоріч В М С забезпечили функціонування морського коридору та стабільний рух суден. Внаслідок цього вдалося експортувати мільйони тонн українського зерна, підтримати економіку України та посилити продовольчу безпеку у світі. Окрім того, за рік українські розвідники В М С виконали майже сімсот годин польотів, під час яких виявили близько чотирьохсот цілей рашистської армії. На базі цієї інформації планували бойові операції. І це підкреслює важливість впровадження нових технологій і розширення використання безпілотних систем для виконання як розвідувальних, так і ударних завдань. Водночас значне зростання кількості підготовлених пілотів Б П Л А у сім разів порівняно з минулим роком дозволяє ефективніше реалізувати ці можливості, зауважив Неїжпапа. Він також назвав одне з головних завдань на двадцять п'ятий рік – це забезпечення якісної підготовки українських бійців, що є важливою умовою для збереження життів військових. Ще одне ключове завдання – це пошук і знищення рашистських військових об'єктів, аби максимально ослабити бойовий потенціал противника. В свою чергу, потенціал для соціального вибуху невисокий і стосується досить несподіваних районів Ерефії. Про це, до речі, сказав і дослідник регіоналізму в Ерефії Олег Магалецький. Він зазначив, що наразі на території Татарстану розміщується, зокрема, виробництво дронів та інші підприємства В П К, які економічно підживлюють цей регіон. Тому там досить високі зарплати та один із найвищих рівнів життя щодо інших районів Ерефії. За його словами, тому українські дрони почали часто туди залітати, щоб бити на підприємства, які несуть війну до нашої країни. Тут багато людей не хочуть усвідомлювати, чому на їхні заводи прилітають українські дрони. Вони або звинувачують Україну в руйнуваннях, або їм ця ситуація байдужа. У тотальній більшості цих людей немає жодної позиції, і головне для них, щоб платили зарплату, тому навіть прильоти дронів їх особливо не турбують, сказав Магалецький. Він наголосив, що в Р Ф взагалі намагаються інформаційно не підсвічувати удари по підприємствах. Багато людей про це не знають і не розуміють, що це створює якісь передумови до можливого економічного колапсу. Люди перебувають у полоні рашистської пропаганди, і вони не лише перемогли Україну, а й практично все НАТО, зазначає експерт. Магалецький зазначає, що про ситуацію у Курській області в Р Ф також мало хто цікавиться. За його словами, рашисти пасивні, і навіть якщо в їхній державі відбуваються якісь події, то їх мало хвилює. Вони тільки вміють гаслами кричати, що готові йти до кінця за велику Росію. Їм байдуже, що українські війська на території Р Ф і що ситуація вже така, що Путлера вже довелося залучати їм північно-корейські війська, сказав експерт. При цьому додав, що в Р Ф створюється багато штучних інформаційних приводів, щоб люди продовжували жити у теплій ванні, думаючи, що війна далека від них. Він зазначив, що на сьогодні на Кавказі ситуація така, що в боротьбі за свою незалежність значна частина активних людей була фізично знищена Ерефією, частина іммігрувала або знаходиться в ув'язненні, тому тут є лише пасивний опір.
За його словами, більший потенціал для вибуху є в Республіці Саха, а також, як би це парадоксально не звучало, у певних регіонах, де проживають етнічні рашисти, які не хочуть бути в одній державі з Москвою, зокрема, це Далекий Схід, Сибір, вони мають більший потенціал до протесту та вибуху, ніж Північний Кавказ або Курщина, зазначає експерт. Магалецький зазначає також, що влада Р Ф дуже боїться падіння ціни на нафту, тому що це може призвести до падіння економіки країни-окупанта, що відразу відчують усі рашисти в Північній Африці, на Близькому Сході, на Балканах, так званій Сербській Республіці чи Косові, додав він.
Ворог цинічний і не покидає намірів обстрілювати критичну або ж цивільну інфраструктуру нашої держави. До речі, про наслідки нічних атак будемо говорити з вами далі, бо саме внаслідок нічної атаки Ерефії пошкоджений інфраструктурний об'єкт на Черкащині. Про це повідомляє міський голова Умані. Саме деталі розбираємось з вами. Внаслідок нічної атаки росіян в Умані на Черкащині пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Джерелом інформації виступає голова обласної військової адміністрації Ігор Тибурець, саме мер Умані Ірина Плетньова. Вона дописала у своєму Фейсбуці, що дописано: із затяжною тривогою минула і ця ніч на Черкащині. В області працювали сили протиповітряної оборони, втім ворожі атаки не обійшлися без наслідків для Уманщини. Усі служби працюють, щоб якомога швидше стабілізувати ситуацію в комунальній сфері. Голова обласної військової адміністрації не уточнив, що саме постраждало, але додав, що на місці розгорнули штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Дописано табурцем: найголовніше – люди, люди цілі, а зрештою ми впораємося. Суспільне саме Уманське із посиланням на мера Умані Ірину Плетньову повідомляє, що внаслідок атаки пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Сама ж міський голова в соцмережі лише зазначила, що відповідні комунальні служби відновлюють тепло, електро і водопостачання. Цитую її: енергетики працюють над відновленням електропостачання, Уманьводоканал працює на генераторах, вода подається в оселі, каналізаційні системи працюють, Умань теплокомуненерго працює над налагодженням подачі тепла у ваші домівки, повідомила саме мер Умані Плетньова. І ми сподіваємося, що якомога швидше відбудеться уже налагодження саме наслідків атаки по інфраструктурному об'єкті на Черкащині, саме в місті Умань. Стосовно наступних населених пунктів, по Чернігову також відбулися удари сьогодні, і в Чернігові внаслідок атаки безпілотних літальних апаратів було зруйновано два будинки. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський повідомив про руйнацію двох приватних будинків внаслідок падіння збитого ворожого дрона.
Тобто Брижинський у своїх соцмережах дописав, також поліція Чернігівської області опублікувала у своєму телеграмі наступні світлини, які ви зараз бачите на екрані. Після п'ятої години ранку Брижинський повідомив про часткове руйнування двох приватних будинків. Пряма мова. Аварійні служби провели першочергові заходи, пожежу локалізовано. На місці події працює слідчо-оперативна група Національної поліції. Потім відбулося доповнення інформації. Вранці поліція повідомила, що в Чернігові внаслідок атаки пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди місцевих мешканців. Інформація про постраждалих не надходила. Також дописано, що правоохоронці опублікували саме наступні світлини і теж поки що не було інформації про постраждалих, і я сподіваюся, що її і не буде. Окрім того, населений пункт, населені пункти Харкова, Харківщини також були під атакою шахедів. Кадри з'явилися, які опублікувало Суспільне Харків, і вони дописали наступне, що за словами директора департаменту надзвичайних ситуацій міста Харків Богдана Гладких, площа пожежі в Новобаварському районі склала близько півтори тисячі квадратних метрів. Шахед поцілив по території цивільного підприємства. Попередньо це деревообробний цех, і після цього був пошкоджений газогін. Є інформація про двох постраждалих, в яких гостра реакція на стрес. Окрім того, очільник обласної військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов, як зазвичай він це робить, зранку опублікував інформацію за попередню добу, дописав наступне: Харківщина, двадцять восьме січня, і зараз будемо детально розбиратися по всім населеним пунктам, де відбувалися прильоти, на жаль. Харківський район, Роганська тергромада, внаслідок падіння безпілотника «Шахед» пошкоджено чотири приватні будинки, постраждало дві людини, жінка шістдесяти двох років, чоловік шістдесяти шести років, жінка госпіталізована до медичної установи. Місто Харків, Київський район, внаслідок збиття на відкритій території виявлено уламки безпілотного літального апарату типу «Герань-два». Також місто Харків, Новобаварський район, внаслідок удару безпілотника типу «Шахед» пошкоджена газова труба і п'ять авто. Дві людини отримали гострі реакції на стрес. Зазначають вік цих людей – п'ятдесятидев'ятирічна жінка і дев'ятирічна дівчинка. Близько четвертої ранку Чугуївський район, Старосалтівська тергромада, село Шестаково, внаслідок влучання в землю безпілотника «Герань-два» горів зруйнований приватний будинок. Стосовно Куп'янського району або ж міста Куп'янськ, внаслідок падіння еф пі ві-дрону було пошкоджено складське приміщення цивільного підприємства.
А також Кіндрашівська тергромада, село Кіндрашівка, внаслідок обстрілу постраждала шістдесятиоднорічна жінка, вона наразі госпіталізована. Лозівський район, село Златопіль, внаслідок збиття на відкритій території в полі було виявлено безпілотник типу «Шахед». А також уже стосовно того, що відбувається на лінії бойових зіткнень, дописує саме очільник Харківської обласної військової адміністрації, звітує, що на Харківському напрямку п'ять разів ворог намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник шість разів намагався витіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу Піщаного, Кутьківки, Петропавлівки та Лозової. Один бій наразі ще триває. В результаті посилення заходів із евакуації, я нагадаю, евакуація триває з Харківської області, саме з Куп'янського і Борівського напрямків було евакуйовано за останню добу вісімдесят дев'ять людей, із них чотири дитини. Фото, які ви бачили, були зняті в селі Шестакове і опубліковані саме безпосередньо очільником військової адміністрації Харківщини. Окрім цих населених пунктів, була атакована і столиця, російська дронова атака не оминула і Київщину, там пошкоджений музей ретро-машин, будинки і автівки. В Київській області уламки збитого російського безпілотника упали на приміщення, в якому був розташований музей ретроавтомобілів. Знищені і пошкоджені тридцять шість авто. Також в регіоні постраждали приватні житлові будинки та автомобілі. Тимчасово виконуючий обов'язки голови обласної військової адміністрації Микола Калашник у своєму телеграм-каналі опублікував а, наступні слова. Внаслідок ворожої атаки безпілотними літальними апаратами в області уламками збитої цілі пошкоджено приміщення, в якому був розташований музей ретроавтомобілів. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій загасили пожежу на площі в шістсот метрів квадратних. Попередньо в ангарі було знищено дев'ять транспортних засобів та двадцять сім пошкоджено. Стосовно деталей, Калашник потім додав, що наслідки російського удару зафіксували ще в трьох районах області. Там пошкоджені два приватних будинки, три нежитлові приміщення і три автівки. Дописав наступне: постраждалих серед населення немає, влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Тобто ми розуміємо, що не тільки критична інфраструктура сьогодні була під ударами російських безпілотників, а ще й ретро-музеї. Чим були, чим загрожували ретро-автомобілі на думку російських військових, незрозуміло, але вони прицілились саме туди і було пошкоджено абсолютно і повністю знищено дев'ять автівок і двадцять сім пошкоджено. Окрім того, атака безпілотників не оминула і Одещину. На жаль, є постраждалі внаслідок цієї атаки. Росія продовжує завдавати ударів по мирних українських містах, зокрема, ворог атакував і Одещину. Вночі проти двадцять восьмого січня РФ атакувала Одесу ударними безпілотниками. Про це дописав і Геннадій Труханов. Станом на дев'яту нуль п'ять було відомо про дев'ятьох постраждалих в Одесі. Зокрема, госпіталізували дев'яностооднорічного чоловіка, іншим постраждалим допомогу надавали на місці. Крім цього, ще одну людину врятували із заблокованої квартири. Також вибуховою хвилею були вибиті вікна. В одному із житлових дворів Одеси загорілося десять легкових автомобілів. На щастя, вогнеборці оперативно ліквідували пожежу і також було пошкоджено склад із зерном. Цитую мера. На місці працюють міські служби, прибирають наслідки атаки. За його словами, розгортають оперативний штаб, де можна буде подати заяви на матеріальну допомогу і отримати матеріали для тимчасового закриття отворів. Росія також атакувала і Харків, ми про це говорили, і також Умань, і Чернігів, і Київ. Тож розуміємо, що будемо говорити далі про і інші наслідки, на жаль. Стосовно Одещини ще є оновлена інформація про Чорне море, будемо говорити. Зокрема, на Одещині зібрали близько чотирьох кілограмів мазуту, який винесло на берег після аварії нафтових російських танкерів у Чорному морі. Повідомляють, що зараз узбережжя чисте. За три дні вдалося очистити ділянку протяжністю у двісті метрів і завширшки від тридцяти до сімдесяти сантиметрів. Загалом дослідили близько сорока кілометрів узбережжя Одещини. А водночас немає жодних гарантій того, що на берег знову не винесе мазут. Тобто розуміємо, що такі аварії, вони, на жаль, на довгий час і на тривалу роботу екологів. Зокрема, зараз бачимо, що вже сорок кілометрів узбережжя було проінспектовано і прибрали звідти чотири кілограми мазуту.